Я не текучка.
Хочу показати вам трішки ранкового вайбу.
Как
Ми знову <laughs> поїхали на закуп.
оба.
Вон Тора. Яскрава дуже.
И но то
Чекаємо таксі, я як лошар побачила, мені здалося, що я побачила, що вже написали виходить, а то було за попередні рази.
дом, дом, большой дом, дом, мостик, дом, мостик.
Тут тільки на таксі. До того місця, де ми скуповуємося, це коштує сто двадцять гривень.
Они там то,
Ну, це біля шести кілометрів їхати.
о,
Бачите? Оця хатинка, вона на продаж. Якщо комусь цікаво. Ну і тут територія, бачите, біля неї. Дорога. Отак. Торі кажу, підемо до будиночка пройдемося. Оце, бачите, діти зробили. Я показувала вже. Дивіться, як гарно. М-м. Давай, дзинь. Ну давай. Дзинь. Мамуся прослала посилку. Я тільки-тільки повернулася з магазу і зрозуміла, що я забула оці педи.
А, так, ну, а.
Ну, а ну-ка, сама гаси его, папа.
Потім ось вона ще таке крем-мило
Оп.
Папа!
передала. Теж забула крем-мило.
Получилось.
Ось шампунь. Дуже класна, Калос мені подобається. Я ним якраз і користувалась останні, я не знаю, скільки років, мабуть, п'ять.
А кого нельзя? А кого тебе нельзя? Кого нельзя?
Мама все, що нам дарує, все з канабісом.
А, нет, это.
Так, ось такі
Кого нельзя, папа? Какого? Нет, этого нельзя, папа.
класні, бачите, це на face Ginger Mask.
Этого хочу взять.
Це маски, боже, ginger, як він, з імбирем. Це проти пездюлів під очима. Мізон, це корейська фірма. Це крем під очі. І це, я так зрозуміла, мабуть, е, туш.
А почему он не будет носить? У папы?
Ось, я не знаю, що це за туш для вій.
А, ладошка.
Буду потім розпаковувати ще. Ну і капсули.
Сама не могу держать.
Я віддаю прати хазяйвам, ну, у людей, яких ми знімаємо цю хатку.
Не получилось у меня.
І даю їм капсули, тому що так зручніше.
Папа больше не буду такое есть.
Ще з того ось
Я до сих больше.
такі серветки. Ну, цього ніколи не буває забагато.
Папа. Нет,
Пилочка. Якраз такою я і користуюсь. І багато дитячих підгузків Joy. Я не знаю, що це за такі підгузки. Хто користувався, будь ласка, напишіть в коментах, чи сподобалось вам. Що ви про них думаєте? Ось так вони виглядають. Бачите, навіть з цією полосочкою, яка показує, дитина вже попісила чи ні. Ну, виглядають пристойно, пристойно. Всередині біленькі. Бачите, навіть з утилізацією ззаду. Я таке люблю. Ну, непогано. Середнього класу, я думаю, знаєте, сегменту. Ось так виглядає цей крем Collagen Power. Бачите, Eye Cream. Крем під очі. Я тільки зараз побачила, що там жирафики. Гляньте, які милі. Це теж корейська косметика, бачите, Made in Korea. Блін, десь там. Ось. Так що подивлюсь, як, потім зроблю відгук. Сподіваюсь, що він буде дуже гарно діяти. Тому що мені це дуже актуально <laughs> наразі. А туш сертифікована, бачите? Якась розробка ю ес ей. Ось так виглядає всередині. Ось вона така. Це не силіконова щіточка, це проста щіточка. Зараз покажу. Ранок був без світла. Малювали, грали. Да, мисьоник? Гей! <laughs> Ходила за посилками, вся мокра, там дощ. Скільки всього,
Бам-бам-бам. Бам-бам-бам.
блін, нам вислала моя мама. Беремо першу посилку. Я не знаю, що тут, бо мама не любить сюрпризи робити.
Що тут?
Ти, хайок, це, мабуть, твоя кофта, я думаю.
Кофта хайок.
Так, це Торина кофта.
Я кофта хайок.
Зараз показую.
Хайок.
Бачиш, Тора, ти як знала, що це для тебе?
Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Сики.
Ось така кофта. Дуже стильна та модна. Яка тут? Ого, сто двадцять вісім. Нічого собі, блін. Там написано від трьох до восьми років, гляньте. Яка кофтинка.
Я такая ладаная, мама.
Дивіться, яка модна.
Я такая ладаная.
Прикольно, мені подобається, тому що, бачите, я оце так люблю, коли так вперед трішки менше, коротше, ніж ззаду.
Бабуля себе права. Какая маленькая.
Така вона, бачите? З капюшоном, і Тора останній час
Это для толки, у тебя красивая. А тут она черного.
одягає тільки на, отак, на застібці, на змійці.
Только такая ладаная.
Та ти що? Давай, може, одягнеш?
Нет, я боюсь.
Ось тільки такі.
Эта кофта некрасивая.
Через голову боїться, кричить і не вдягає зовсім. На, тримай, це твоя, диви, яка гарна.
Очень боюсь. Нет, я хочу.
Диви, яка класна.
Мама, там поди, поди.
О, і тут, бачите? На резиночці. Теж практична штука. Такий пластилін, бачите, він різнобарвний, тут двадцять чотири кольори.
Пам-пам-пам-пам. Мама, а крылья?
Гуаш, вау, матова, після висихання.
Ой.
Будемо щось, мабуть, робити до Нового року, якісь штуки. Ось така гуаш. Боюсь, що вся хата буде в цій гуаші.
У.
Ось так виглядає. Ну, ви ж знаєте, теж інколи малюю.
Ой.
Тут Рудольф. Повинно виглядати прикольно. Картина за номерами з гірляндою. Набір для творчості. Це акриловий набір такий. Дивіться. Ось такий.
Папа, хотел посильнее.
Класно. Бачите, тут йдуть по, по номер, за номерами і ще й навіть гірлянди якісь.
Только Вася игрушки.
Я не знаю, що це за гірлянди, але ось, бачите, в наборі. Я таке перший раз бачу, ніколи не бачила, щоб до цих картин ще йшли гірлянди.
А це наші експрес-збори на прогулянку. Я, якщо чесно, дуже розлінилась, сидячи тут у горах, вдалині від цивілізації, я просто ходжу по хаті, наприклад, в піжамі, а потім ось так <laughs> накидаю на себе кофтиночку, фліску. Вона розрахована плюс п'ять, плюс п'ятнадцять. Це прям на зараз. Отак одягаю, одягаю якісь чуні свої по типу дощовички, ви, мабуть, бачили у попередньому відео. Беру малу і ми вирушаємо.
Ось одиничка. Витягла цукерочку, а там отак. Прикольно, да? Давайте пошукаємо тут двічку. Ось вона двічка. Подивимось, що там. А, там схожі, дивіться. А тут літачок. <laughs>
Конфета. Конфета. Вау.
І
Вау. Какой миленькая.